Оце Велес, оце таке запилення. Жах. Може, це і непогано, коли їх буде так багато, маленьких. От, хоча я його планував взагалі отак. Десь отут чікнути, тому що куст молоденький. Це, виходить, третій рік. Одна грона, отут друга. Це друга така ніяка. Третя. А ця взагалі, чого я взагалі знімаю цей кущ, а щоб показати вам оцю грону. Подивіться, це вона, мабуть, найперша зацвіла, запилилася. А дивіться, в чому феномен. Вже, ну ти подивися на цю камеру. О, дивіться, грона більше, ніж горох. Зверху, да? А тут, дивіться, ще навіть не цвіло. Дивіться, який феномен. Там горох, а тут ще й не цвіте. Ну, це, звісно, тут без питань отак. От. Ну, я то взагалі ще чуть-чуть і планую. Я не знаю, отак. Отак її чікнути. Хай трошки попробуємо, а там буде видно. Ну, в принципі, кущ непоганий. Сила росту. Уже дивіться, оце пішла від коріння. І ось закінчується. Це вже, ну, 2,5 метри. Воно вже за верхню проволоку. А стопчики в мене 2,5 метри. Да? Да. Тобто, конечно, сила росту даже більше, краще ландиша ось рядышком. Такі справи, дякую за увагу.